Сполучені Штати Америки повинні відреагувати на порушення Росією енергетичного перемир'я. Так вважає представник Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, Росія в контексті контактів з Америкою дотримується тактики «чим більше обіцянок, тим краще».
Вони завдають ударів, а паралельно кажуть: ми не б'ємо, звинувачуючи Україну. Безумовно, США повинні на це реагувати. І я думаю, що це буде комплексна реакція взагалі. Тепер Штатам необхідно перейти від політики пряника до політики батога. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Олександр Левченко зараз з нами на прямому зв'язку. Це український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому - дві тисячі сімнадцятому роках. Пане Олександре, вітання вам.
Доброго дня.
Щире вітання вам та глядачам.
Пане Олександре, поясніть, якщо ви розумієте для себе от ту гру, яку веде Російська Федерація, підміняючи, наприклад, дати початку енергетичного перемир'я. Так, вони там заявляють, що це сталося вісімнадцятого ще березня, хоча вісімнадцятого березня не було списку енергетичних інфраструктурних об'єктів з боку Російської Федерації України, ніхто їх не бачив. Тепер ось ці погрози, що ми вийдемо з енергетичного перемир'я, оскільки його Україна начебто порушує, хоча воно фактично не розпочалося. Це в дипломатії припустимі речі? Тобто це, це якась така історія, яку можна пояснити, чи ні?
Ну, треба сказати, що Росія ж діє не за правилами і так далі класичної дипломатії. Значить, дипломатія перетворюється в якийсь рупор пропаганди, пропаганди кремлівської і так далі. Тому класичні дипломатичні речі тут у росіян не працюють, вони маніпулюють, ну, власне кажучи. Ну і українська сторона попереджала Вашингтон про те, що домовлятися з росіянами дуже складно. У нас цей складний досвід, і фактично весь час Росія порушує домовленості, які досягалися раніше. Тому треба бути дуже уважним, коли ти в переговорному процесі з росіянами, постійно контролювати те, що домовлено і що буде робитися далі, тому що постійно щось міняється, змінюються самими ж росіянами якісь правила гри. От, і єдине, що якщо там умовно під час мінського процесу в перемовинах з Україною це ще якось вони могли цього досягати своєю нахабністю і, і упорністю і так далі, то з Сполученими Штатами Америки це краще. Тому не краще, а це важче. Тому добре, що і президент згадав наш про те, що треба все фіксувати, те, що вони порушують, як порушують, де порушують. І мають бути на це все реакції, інакше нам великого домовленості, що щодо перемир'я, ну ніяк не досягти. Е, е, ну, нагадаю ще вислів Отто фон Бісмарка, це пруський канцлер, який казав, ви знаєте, що з росіянами взагалі домовлятися дуже складно. Все, що вони обіцяють, вони порушують, і навіть те, що написано на папері, не варте того паперу, на якому було досягнено з росіянами домовленості. Значить, це історично брехня, яку веде Москва постійно як засіб ведення зовнішньої політики. Студія.
Пане Олександре, якщо сказати про політику, яку продовжує президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, він оголосив торговельну війну майже всьому світу, запровадив насправді надзвичайні безпрецедентні мита фактично більшості країн. Мова йде і про Китай, Японія, Індія, українські товари. Ну, багато країн, окрім Росії, Білорусі, про це також поговоримо згодом. Але що цим хоче показати Дональд Трамп? Це про економіку чи все ж таки про політику більше?
Ну, він хоче показати, що це про економіку, про якесь домінування Сполучених Штатів Америки над світом. І це говорить і заява його міністра фінансів, який каже, ви знаєте, краще ви не відповідайте на ці заходи, <laughs> які робить Вашингтон. Ну, але є ж принцип взаємності, це універсальний принцип. Якщо ти робиш так, то очікуй, що якась буде взаємність. От іде заклик, і не вздумайте реагувати, тому що буде ескалація. Чи будуть інші країни реагувати? Я думаю, мабуть, що будуть. Ну, ось про Китай чули, про Євросоюз ми чули і так далі. Ну, у нас торгівля зі Сполученими Штатами Америки там набагато менше мільярда доларів, тобто це не так сильно вдарить по Україні, але щодо американських товарів, то майже нічого тут не вкладається митами, податками і так далі. Там десять відсотків на деякі види, все. От, тому, якщо принцип взаємності, то, по ідеї, ми мали теж реагувати. Але будемо, мабуть, переговорити окремо в якомусь треку і так далі, домовлятися. От, все це для нас далеко не критично, але сам підхід, який зараз здійснюється адміністрацією Трампа, він, на жаль, має і не тільки економічні, а й геостратегічні наслідки. І, як правило, в світі все це сприймається дуже-дуже негативно. І, на жаль, створюється дуже серйозний негативний образ е, діючої американської адміністрації. Студія.
А от що стосується списку цих країн, як його потрібно правильно розшифровувати?
Списку країн, до яких застосовані санкції.
Да, до яких застосовуються ці мита, мита, я би сказав.
Да, вірніше, мита, перепрошую.
Тарифи.
Ну, да. Ну, о, Трамп виходив начебто з того, що треба більш справедливо все робити. Якщо там о, американські то, е, е, покупці купують і, і так далі, ці мита якісь не застосовуються, то чому щодо американських товарів має застосовуватися мита? Це абсолютно нормальний підхід, якщо це так. Але виявляється, в цьому загальному підході не все так, як є.
От, ну, а щодо України, я згадав, наприклад, в Україні взагалі майже нічого не застосовується щодо американських товарів, ми автоматично попали в цей список. Тому очевидно, що якісь пріоритети торговельні є. Зрозуміло, що Китай – це певна червона ганчірка для офіційного Вашингтону. Далі з Євросоюзом, який донедавна був союзником, зараз відношення дуже-дуже прохолодне. От, і, і, власне кажучи, чогось очікувати поблажок іншим країнам. Ну, я бачу відкрито, от щодо Ізраїля, дружня, от, дружня політика залишається тільки відносно Ізраїлю. Щодо інших країн, ну, великий знак питання. Ну, і тут певною мірою ми дивимося, як же розвиватимуться американсько-російські відносини. І тут теж е, виникають певні хвилювання, як це все буде. Студія.
Дякуємо, пане Олександре. Сподіваємося, що сьогодні в Брюсселі буде про це йти розмова, тому що сьогодні важливі зустрічі відбуваються і поговоримо про них обов'язково далі.
Дякуємо вам.
Олександр Левченко, український дипломат і посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого — сімнадцятого років, був з нами в студії.